Це у нас видається тепер злочином. Саме тому я, пане суддя, хотіла би, щоб коли ви будете відмовляти в закритті цієї сфальшованої кримінальної справи, щоб ви врахували це і подивилися на це законодавство, і не йшли далі, продовжуючи стверджувати, що сфальшовані кримінальні справи вимагають покарання від семи до десяти років. Наступне, друге обвинувачення і останнє, яке є в постанові про порушення кримінальної справи і в притягненні мене в якості обвинуваченої і взагалі в усіх матеріалах справи. Це теж продовження триста шістдесят п'ятої статті Кримінального кодексу, де зазначено, що ці перевищення влади або службових повноважень завдали істотну шкоду охороньованим законом правам та інтересам окремих громадян або державним чи громадя... чи громадським інтересам. Що робить слідчий Нечвоглод разом з своїми власниками? Він починає шукати шкоду від цієї директиви. Що він оголошує? Він оголошує, що ціна на газ внаслідок цих директив для країни стала чотириста п'ятдесят. Прямо сфальшоване твердження. Відкрити дві експертизи, які знаходяться в матеріалах справи, які проведені вже цим урядом Азарова і Генеральною прокуратурою, і ви там побачите, що середня ціна на газ на дві тисячі дев'ятий рік для України після досягнення мною домовленостей з прем'єр-міністром Росії складає двісті тридцять два долара дев'яносто вісім центів. Це що, чотириста п'ятдесят? І навіщо ви продовжуєте цей фарс з цією кримінальною справою, якщо ціни на газ, яку би я підписала в розмірі чотириста п'ятдесят, ніколи не існувало? І тоді хтось мусить відповісти за те, що в кримінальній справі сфальшована ця цифра, яка повністю її фальшування підтверджується матеріалами самої кримінальної справи. Тепер як вони рахували збитки або шкоду, завдану державі? Я думаю, що це буде заслуговувати на окремі розділи в підручниках для е, людей, яких сьогодні вчать в юридичних вузах і на юридичних факультетах. Я думаю, це будуть окремо розбирати. Вони передбачають, що якщо згідно ринкової кон'юнктури ціна на газ піднялася, то це є збитком держави. Скажіть, будь ласка, а якщо сьогодні для мільйонів людей піднімається ціна на все, що вони споживають, від продуктів харчування до житлово-комунального господарства, і кожна родина із-за підняття ціни несе збитки, так це потрібно розглядати як кримінальну справу проти сьогоднішньої діючої влади? В принципі, так. Але це сама постановка питання є для підвищення ціни на газ абсурдною, тому що зростає вартість енергоносіїв в світі.
І тому підвищення ціни на газ не може розглядатися як збитки апріорі. Ну якщо навіть розглядають це як збитки, то як вони їх описали? Вони їх описали як те, що для транспортування російського газу через територію України потрібно використовувати так званий технічний газ для роботи газоперекачувальних агрегатів. Це приблизно чотири мільярди кубічних метрів газу. І вони сказали, що якщо в дві тисячі восьмому році ціна на такий технічний газ була сто сімдесят дев'ять з половиною доларів, а в дві тисячі дев'ятому році ця ціна, як вони вважають, є двісті тридцять два долари дев'яносто вісім центів, а ціна на транзит залишається незмінною, то тоді це збитки держави в сумі сто дев'яносто чотири мільйона доларів. Ну такого абсурдного підходу ще жодна система права не знала для обрахунку втрат для держави. А тепер я хочу долучити ще документи, які я не оголошувала вчора, і які по суті своїй просто виключають обвинувачення в таких речах. Перше. Чи могла я змінити, дай угоду дві тисячі шостого року, чи могла я змінити ціну на транзит? Тому мені закидають, що я не підвищила ціну на транзит російського газу через через територію України на дві тисячі дев'ятий рік. Ні-ні-ні. Але існують два документи, які були підписані в дві тисячі шостому році і в дві тисячі, якщо я не помиляюся, третьому році, які передбачають, що до мене, до роботи нашого уряду вже була встановлена ціна на транзит по дві тисячі одинадцятий рік включно. Це документ, який мовою оригінала називається «Соглашение об урегулировании отношений в газовой сфере от четвёртого января дві тисячі шостого року», де пунктом один дослівно зазначено: в области обеспечения транзита, принадлежащего «Газпром» и «Росукрэнерго» природного газа через территорию Украины и территорию Российской Федерации, э, согласовали на срок, подчеркиваю, до первого первого две тысячи одиннадцатого года ставку платы за транзит в размере один и шесть долларов США за тысячу кубических метров на сто километров. Іншими словами, від мене вимагають щоб я добилася підвищення ціни на транзит російського газу через територію України в дві тисячі дев'ятому році, в той час, коли в дві тисячі шостому при урядуванні Єханурова до дві тисячі одинадцятого року зафіксували ставку плати за транзит в розмірі один і шість доларів за тисячу кубічних метрів. І перше, що зробила російська сторона, це вона пред'явила документ і сказала, що ви не маєте права претендувати на підвищення плати за транзит. І другий документ, який підписаний в дві тисячі третьому році і який діє до дві тисячі тринадцятого року, де також чітко сказано про те, що з дві тисячі третього по дві тисячі тринадцятий рік включно російського природного газу заказчик через територію України трубопроводним транспортом э, сохраняет цену на транзит стабільною. Ну, я думаю, ви зможете це детально почитати, тут все викладено, і це говорить про те, що до дві тисячі тринадцятого року ще одна є угода, яка забороняє підняття ціни на транзит, і це підписано не моїм урядом. Російська сторона всі ці документи під час переговорів пред'явила і чітко сказала, що Україна не має права вимагати підвищення плати за транзит, тому що є підписані документи, які погодили, що ціна на транзит є незмінною. І є ще один документ, який підписаний і Росукренерго, включаючи і участь «Газпрому», де на двадцять п'ять років зафіксована ціна на транзит і ціна на використання сховищ для Росукренерго. А Росукренерго сто відсотків газу на цей період поставляв для України і сто відсотків транзиту здійснював. Уявіть собі, що підписали документ, який дає можливість Росії регулювати ціну на природний газ для України як завгодно, а ціну на транзит на двадцять п'ять років за участю Росукренерго встановили на двадцять п'ять років незмінною з правом за двадцять п'ять років змінити ціну два рази. Прямо це написано в угоді. І крім того, коли я прийшла прем'єр-міністром, вже два рази змінили цю ціну на транзит. Тобто вже такої можливості не залишалося. От в таких умовах, до якої призвела участь корумпованої компанії «Росукренерго» в газових поставках, в таких умовах я вимушена була як прем'єр-міністр при повній відсутності будь-яких інших керівників держави в переговорному процесі, скоріше за все усування від перег-, самоусування від переговорного процесу, розв'язувати газову кризу, яка торкалася Європейського Союзу і яка торкалася України.
І можу сказати, що я не просто домовилася про вигідну ціну на газ для України двісті тридцять два долара дев'яносто вісім центів. Я ще всупереч підписаних з участю Росукренерго контрактів на фіксацію плати за транзит, яку мусить платити Росія Україні за транзит природнього газу, домовилася, що з першого січня дві тисячі десятого року ціна за транзит російського газу територією України зростала на сімдесят відсотків. Так скажіть, що я зробила невигідного для України? Можливо, я порушила якісь інтереси України? Якщо дев'ятнадцять років платила одну і ту саму ціну, а я домовилася про підвищення плати Росією Україні за транзит на сімдесят відсотків з першого січня дві тисячі десятого року, незважаючи на те, що до мене підписали контракти про незмінність плати за транзит. І, до речі, дала можливість Україні отримати більше трьох мільярдів доларів прибутків від здійснення е, транзиту російського газу через територію України.
Шановна обвинувачена, ви вже неодноразово наводили ці доводи. Я вас прошу, прошу до.
Я не давала вам документи. Зараз я хочу ці документи оголосити і, якщо їх немає в справі, долучити. Тобто, іншими словами, ніяких збитків від транзиту російського газу через територію України не може бути в принципі. А тепер ключова тема, що для, всі, для всіх людей, які розуміють сутність того, що відбувається, це є справжня незалежна оцінка, чи були у НАК «Нафтогазу» і у «Газтранзиту», який здійснює транзит російського газу через територію України, збитки. Тому що стаття триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу говорить про заподіяння істотної шкоди. Як істотну шкоду слідчий Генеральної прокуратури подав збитки від здійснення транзиту російського газу через територію України в дві тисячі дев'ятому році. Але він це зробив і сфальшував в кримінальній справі в той момент, коли у нього на руках було офіційне заключення аудиторської компанії Ernst енд Young, яка щорічно проводить аудит компанії НАК «Нафтогаз», виставляє його публічно, тому що НАК «Нафтогаз» запозичає гроші в світі регулярно, і такий аудит є основою для кредитних установ, для того, щоб давати кредит НАК «Нафтогазу». Цей документ не можна підробити, його не можна сфальшувати, і він є в відкритому доступі. І ви, пане суддя, коли будете виносити свою постанову, я сподіваюся, про закриття кримінальної справи, яка сфальшована, відкрийте сайт НАК «Нафтогазу», і ви побачите в відкритому режимі Аудиторське заключення компанії Ernst енд Young за дві тисячі дев'ятий рік. Я сподіваюся, що ви витратите п'ять хвилин часу, щоб відкрити тридцять четверту сторінку, де є заключення, скільки грошей було витрачено на транспортування нафти і газу в дві тисячі восьмому році, коли говорять, що все було успішно, і скільки грошей на транспортування нафти і газу було витрачено в дві тисячі дев'ятому році. І ви побачите, що в дві тисячі восьмому році на це витрачалося шість мільярдів дев'ятсот сімдесят три мільйона, я цитую документ. А в дві тисячі дев'ятому, коли говорять, що були збитки, витрачалося п'ять мільярдів дев'ятсот дванадцять мільйонів. Скажіть, будь ласка, це риторичне питання, яка цифра більше? шість мільярдів дев'ятсот сімдесят три мільйона чи п'ять мільярдів дев'ятсот дванадцять мільйонів? Я думаю, що будь-яка людина вам скаже, що в дві тисячі дев'ятому році на ці потреби було витрачено менше, і собівартість була менша. Це значить, що не ж-, не збитки і шкоду я нанесла державі, а навпаки майже мільярд прибутку отримала система транспортування нафти і газу в дві тисячі дев'ятому році порівняно з восьмим. Так скажіть тоді, по триста шістдесят п'ятій статті Кримінального кодексу, де ви бачите збитки? Ви розумієте, що це фальшивка? Ви розумієте, що ця кримінальна справа не базується ні на чому, крім бажання здійснити політичні репресії? І це кожній людині, яка відкриє цю кримінальну справу, буде зрозуміло. І навіть якщо би, навіть якщо би ціна на транзит була такою, як є, а ціна на технічний газ була би вища, і навіть якщо б в дві тисячі дев'ятому році на це пішло більше грошей і була би більше собівартість, це теж не є злочином. Ви це розумієте? Тому що це ринкові ціни, це контракти, які працювали і складалися до дві тисячі дев'ятого року. Це ціла система стосунків за останнє десятиліття. І це не можна рахувати навіть в гіршому розгляді подій, рахувати збитками. І про це я буду говорити, коли буду оголошувати інші клопотання. Тому я більше не буду нічого вам говорити, тому що того, що я зараз перелічила документів і назвала факти, більш ніж достатньо, якщо є в країні справедливий суд, щоб цю справу закрити, а слідчого Нечвоглода і всіх співучасників е, фальшування кримінальної справи притягнути до кримінальної відповідальності. І можу ще зазначити, що вже декілька тижнів компанія аудиторська бі ді о Разом з всесвітньо відомою правозахисною і юридичною компанією Covington енд Burling, яким довіряє весь світ, працює над вивченням цієї газової справи. І я думаю, найближчі тижні вони зроблять не для продажних силових структур України, а для світової спільноти. Вони зроблять висновок, що в газових справах, які проти мене сфальшовані, немає жодного складу злочину, навіть натяк на злочин. І я хотіла би подивитися, в той час кризи, газової кризи, яка відбувалася, хто би на моєму місці зміг країну вивести з цього.